Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, 29 квітня 2024 року. Останній понеділок цього квітня і початок страсного тижня. Будьте обережні, особливо якщо ви хрещені, це дуже небезпечний період. Сьогодні на бойове чатування заступають карти вікінгів у повному обсязі. Їх тут більше, ніж 24, тому буде сьогодні розклад трішки більше. А що стосується епіграфу, він буде з цієї книжечки Геза фон Немені «Священные руны, магические символы Севера». І це буде центральна загальна руна, карта цього дня. Зараз я розсортирую трошки ці аркани. Ось у нас боги, ми їх відкладемо трошки тут поблизу. А це у нас руни і карти вікінгів. Що стосується 29 числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде інформація в кінці прогнозу, буде карта руна за днем народження. Сьогодні карт буде трошки більше. І перша карта, загальна карта дня цього понеділка, це і буде епіграфом до цього прогнозу. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта руна дня на цей понеділок. Отал — дуже гарна руна, вона пов'язана з нерухомим майном, вона пов'язана з родичами і вона пов'язана з вашим домом, з будівлею, тобто ваші будівлі будуть стояти, як і стоять, і окрім цього, ваші родичі обов'язково сьогодні вам можуть доповісти щось цікаве. Сьогодні гарний день, особливо вечір, для того, щоб зібратися за сімейним столом і щось обговорити. Що ж стосується цієї руни, як я вам обіцяв, буде у нас невеличкий епіграф від Гезе фон Неменії. Дуже цікава книжка, до речі, для тих, хто тільки познайомився з рунами чи бажає трошки більше дізнатися. Отож, Одал, Отіла. Руна обозначает родовую усадьбу, наследие, имение или неуничтожимое имущество. Прообразом руны послужил огороженный участок с воротами, культовое святилище, окруженное канатом или забором, священная территория двора и жилища, освященное владение. Датское слово «олоке» означає петлю. І дуже схожа ця руна на петлю. І це ще кадуш давньоєгипетський, ось тут намальований, що це теж означає ця руна. В эзотерическом смысле руна Отала означает защищенность, безопасность, укрытость внутри ограды, а также запертость, скрытость, недоступность. Тобто сьогодні дуже гарна така картина, захищені люди від вторгнення темних сил, незважаючи на те, що розпочинається, як я вже казав, страсний тиждень. Ну і особливо ця руна полюбляє саме людей, які займаються домашніми справами. Сьогодні саме час прибратися в оселі, підготуватися до світлого свята Воскресіння, воно вже за тиждень. Перша карта руна для представників знаку Тілець, бо саме зараз іде цей знак, Лагус, в прямій позиції. Що ж, у вас є можливість сьогодні щось радикально змінити. Вам слід йти за вітром, слід покладатися на свою власну інтуїцію. Якщо раптово ви бажаєте щось зробити, ось так до вас прийшло, щось якесь натхнення, робіть це, бо саме сьогодні треба жити за натхненням. Лагус – це одна з рун води, і вона під собою тримає те, що вам треба кудись сьогодні подорожувати. Сьогодні не слід сидіти на місці. Якщо навіть ви вдома, обов'язково зануртеся в якусь інформацію, подорожуйте хвилями інтернету. Це то теж ця руна пов'язана якраз з несподіваними повідомленнями. Звертайте на це увагу і керуйтеся своїм власним настроєм. Також представники знаку Тілець цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для близнюків випала одна з ваших рун родових Кенас, випала перегорнута, і це каже про те, що вам сьогодні не вистачає просвітлення, ви сьогодні не бачите цілі, ви сьогодні можете блукати у темряві і можете піддатися під поганий настрій. Також Кенас перекладається як сліди. Сьогодні ви можете залишити по собі погані сліди, зверніть на це увагу і слідкуйте за своїм настроєм, щоб він вас не підводив. Далі представники знаку Рак.
Совуло, руна сили, і це жіноча руна, це сила волі, це сила духу, це електрична сила. Зверніть на це увагу, тому якщо у вас будуть якісь перебої з електричеством, це цілком зрозуміло чому. Це таким чином впливає на вас ось ця руна сили Совуло. Це та сама зік, яку собі чіпляли штурмовики СС, бо це руна і буква С, і це сила, яка буде з вами. Якщо ви бажаєте сьогодні зробити якісь великі справи, сьогодні з вами буде головне те, що вам необхідно, сила, як фізична, так і моральна. І ще представники знаку Рак цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для левів сьогодні день, куди краще нікуди не їхати. Ейвас – це кінь, перегорнутий, каже про те, що в дорозі ви можете дуже сильно гальмувати. В цей день вам не вистачає надійного якогось партнера, який може вас довести туди, куди вам потрібно, і покладатися у цей день на поміч з боку товаришів, з боку ваших колег не слід, бо ці люди можуть тільки все зіпсувати та загальмувати. І рекомендація також у цей день економити свої власні сили, не давати іншим людям їздити на вас. Ще представники знаку Лев цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг. Для Діви Віньо перегорнута. Віньо – це щастя, це радість, це те, що дає будь-якій людині свято та святковий настрій. Сьогодні немає цього свята, сьогодні немає радості, тож намагайтеся у цей день якось себе підбодрювати, бо у цей день ви можете почути якісь недобрі звістки, які можуть вибити вас з звичного ритму. Не намагайтеся у цей день вести себе доволі розслаблено та святково. Навпаки, пам'ятайте про те, що ще буде попереду свято, ще буде попереду наша перемога, а у цей день слід економити свої сили і свої якісь пожитки. Ще представники знаку Діва цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для Терезів Альгіс випав перегорнута. Бачите, Альгіс – це захист. І для вас захисту, на жаль, у цей день немає. Навпаки, ви зв'язані з темними силами. Альгіс Перегорнута – це зв'язок з тим самим Чорнобогом, з темрявою, яка може бути також і всередині вас. Намагайтеся у цей день не ризикувати, не ходити у ті місця, куди не потрібно, бо ви у цей день не захищені. І ще намагайтеся менше спілкуватися ось з такими рогатими чоловіками. Ще представники знаку Терези 29 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Скорпіони, вам випала карта руна Ансус, і це вуста, це якісь повідомлення, це спілкування, на які вам треба сьогодні розраховувати. Саме від вашої тактичності, саме від ваших дипломатичних якостей сьогодні залежить те, яким буде цей день. Якщо ви будете говорити в міру і те, що потрібно людям чути, то все буде гаразд. Ансус – це ще зв'язок з вищим асом, з богом Одіном, з богом люті. Тому, якщо ви знаходитесь напередку, сьогодні ви можете отримувати якісь повідомлення, на які треба швидко реагувати, і таким чином ви можете притягнути до себе перемогу. Ну і ще представники знаку Скорпіон цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для стрільців перегорнута карта руна Іса, хоча вона в класичному вигляді не має зворотньої фази, а в картах вона має зворотню фазу. Це каже про те, що у цей день слід розкритися, слід розтанути як льот. Для того, щоб вас зрозуміли, треба бути м'якшими і не треба якось зациклюватись на самому себе. Намагайтеся у цей день бути більш гнучкими, більш м'якими та текучими, як річка, як вода. Сьогодні ви можете стати водою, і сьогодні саме завдяки своїй силі гнучкості ви можете зсунути будь-які складні справи на свою користь. Ще представники знаку Стрілець цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для козерогів Ейвас в прямій позиції, і це дуже добре. Якби вона була перегорнута, можна було сказати, що вас можуть перемогти. Ейвас – це руна зіткнення світлих та темних сил. Ейвас – це руна зіткнення холоду та тепла і добра та лиха. Ви вже вибрали свій бік, ви знаєте, на якому боці ви стоїте, тож не відходьте від своїх принципів, за якими ви живете. Якщо раптово сьогодні слід відстоювати свої принципи, робіть це сміливіше, і тоді світлі боги обов'язково будуть на вашому боці. Ейвас – це також ваше здоров'я, на яке слід сьогодні звернути увагу. Ще представники знаку Козеріг 29 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для водоліїв непоганий день для починань, феху в прямій позиції. Це карта руна творців. Вона пов'язана також з рухомим майном, з грошима, які ви можете заробити сьогодні, якщо не будете лінуватися. Сьогодні вам відкриті можливості, сьогодні ви можете розпочинати щось нове, вам в цьому допомагає перша руна рунічного кругу. Ще представники знаку Водолій цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. І це може статися відсотків на 90, бо вам випали рівнозначні карти. Далі представники знаку Риби, Беркана в прямій позиції. Це гарний показник для жінок. Це жіноча енергія, яка здатна впливати на рослини. Сьогодні непоганий день для того, щоб зайнятися сільськогосподарськими якимись справами. Якщо у вас свій є маєток, своя фазенда, обов'язково проведіть цей час саме з землею, з рослинами. Сьогодні ви знаходитесь на прямому зв'язку з землею матінкою, вона вам допоможе у будь-якій справі. І ще це зв'язок з вашою рідною мамою. Якщо вона жива, обов'язково до неї якось чи приїдьте це, чи зателефонуйте. І в цей день також будь-які справи з жінками будуть корисні і позитивні. Ще представники знаку Риби 29 квітня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті овни. Перегорнутий інгус. Інгус – це генетика. Це проблеми зі здоров'ям, які сьогодні можуть раптово з вами статися, чи проблеми з вашими родичами, а особливо з дітьми. Зверніть на це увагу. Ця руна не має зворотньої фази, а у картах вона має цю фазу, і це каже про те, що вам слід бути дуже обережними, особливо з власними родичами, бо вони сьогодні можуть приносити якісь занепокоєння. Ну, а тепер позитивні та негативні години для знаків зодіаку. Якщо ви народились під знаком Тілець, найкращі години – це з 21 по 22 годину. Якщо ви народилися під знаком Близнюки, дуже погані години – 6 година ранку. Якщо ви народилися під знаком Раку, гарні години з 16 по 17 годину. Якщо ви народилися під знаком Лева, дуже погані години з 19 по 20. Якщо ви народилися під знаком Діви, дуже погані години 8 година ранку. Якщо ви народилися під знаком Терези, дуже погані години з 15 по 16. Якщо ви народилися під знаком Скорпіон, гарні години рано вранці в 4 годині ранку. Якщо ви народилися під знаком Стрілець, дуже стрьомні години з 11 по 12 ранку. Якщо ви народилися під знаком Козеріг, дуже гарні години з 13 по 14 годину. Якщо ви народилися під знаком Водолій, найкраща година з години ночі по 2 годину ночі.
Якщо ви народилися під знаком Риби, найкращі години з 18 по 19 години. Ну і якщо ви народилися під знаком Овен, будьте обережні з 22 по 23 годину вечора. Ну, а я зараз відкладу трошки цю колоду, яка буде містити в собі ще карти за днем народження, а додам вищі карти. Це додаткові карти у цій колоді, я їх ніколи не використовував, а сьогодні використаю. І це у нас будуть явища, які пов'язані з вищими силами. Буду дивитися лише прямі значення, і вони будуть дуже конкретні давати речі. Розпочнемо знову з тільця. Знову зроблю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, тільці. Валькірії. Валькірії, як звісно, забирають воїни, хоробрих воїнів Вальхалу. Валькірії – це помічниці Одіна, це войовничі жінки. Тож, якщо ви жінка, сьогодні, напевно, слід проявити свою войовничість. Для близнюків Одін. Одін – верховний бог скандинавів, він відкриває інші світи, він може відкрити вам якусь таємницю. Саме Одін відкрив колись для себе, а потім для людства руни. Тож, перш за все, дослухайтеся до мудрих порад, мудрих чоловіків. Далі раки. Чертоги. Чертоги – це якраз і є місце переходу до Вальхали. Ви тут можете побачити Тора зі своїм молотом Мьольніром, і він дає можливості. Сьогодні вам треба кудись, якщо йти, всі чертоги будуть вам відкриті. Далі представники знаку Лева, які у вас вищі мотиви. Ігдрасіл. Ігдрасіл – це древо, на якому існують усі світи Всесвіту. І це древо – це життєтворна сила. Сьогодні вам бути треба стабільними, як оце дерево, і менше їздити туди-сюди, бо в дорозі, як я казав, можуть бути якісь перепони і якісь гальмування. Далі представники знаку Діва. Соль. Соль – це богиня, пов'язана з сонцем, як це не дивно, в скандинавській міфології Соль – це богиня сонця, а у місяця зовсім інший бог Мані. Соль – це сонце, це сонячна енергія. Сьогодні жінкам буде покровительство з боку ось цієї світлої богині, і вона дає тепло, і вона дає ясність. Далі представники знаку Терези.
Фрея. Фрея – це сестра бога Фрея. Фрей, Фрея. Вона пов'язана з жіночністю, вона пов'язана з родом і вона пов'язана з тим, що якщо ви жінка, сьогодні вам треба виборювати своє місце під сонцем, будьте сміливішими і обов'язково беріть активність на себе. Далі представники знаку Скорпіон, 9 світів вам випало, тож вам сьогодні відкриті всі світи, вам сьогодні відкриті двері будь-куди, тому якщо вам треба вирішувати якісь нагальні питання, з вами всі світи цього всесвіту. Далі представники знаку Стрілець. От вам треба бути обережними. Безодня – це нульовий аркан рун. Це те, що неможливо нічого передбачити. Сьогодні все в ваших руках. Сьогодні, як я вам казав до цього, якщо ви не будете гнучкими, може стати все дуже погано. Тому намагайтеся налаштовуватися до тих викликів, які ставить вам доля. Для козирогів Хель. Хель – богиня підземного царства, буквально володарка Хелу. Тобто сьогодні є зіткнення з темними силами, і ці темні сили можуть бути у обличчі якоїсь жінки. Менше спілкуйтеся з жінками, які вас роздратовують, бо вони можуть вас ось так наколоти на свої такі рога. В цілому Хель – це досить несподіваний образ для вас, будьте обережними і особливо з жінками. Далі представники знаку Водолій, Фрідланд. Фрідланд – це Фрідгард. Фрідгард – це воля, свобода. Оскільки вам випала руна початку, ви сьогодні вільні в своїх думках і вільні в своїх починаннях. Далі представники знаку Риби, Скаді. Скаді – це покровителька Скандинавії, бо Скандинавія якраз походить від її ім'я. Це богиня пов'язана з полюванням, тому якщо ви жінка, особливо, вам сьогодні пощастить, якщо ви чоловік, будьте обережні, на вас може полювати втілення Скаді у чоловічому обліку. І нарешті овни. Источник Вірт – це источник сили, це можливості відновлення, оскільки вам випала руна, пов'язана зі здоров'ям. Рекомендація, можливо, сьогодні піти до лікаря і зробити якісь обстеження, і таким чином ви можете себе запобігти, врятувати і самому собі допомогти. Ну, а я додам ще, як і обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Манас в прямій позиції. Люди вам будуть допомагати. Сьогодні треба бути разом з людьми, разом з спільнотою. Манас – це помічник у будь-яких справах, це ваші знайомі, особливо чоловіки, які сьогодні можуть вам допомогти. Особливо сьогодні пощастить представникам знаку Козеріг. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день непоганий, так воно і є. Яра – це рік, це врожайність, це дари, які ви можете отримати у цей день, і в цілому ви можете збирати сьогодні гарні врожаї. Це стосується як вашої роботи, так і ваших спілкувань з іншими людьми. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Урус в прямій позиції. Це карта руна жіночої сили, карта пов'язана з богинею матір'ю, з землею, з природою. Сьогодні рекомендовано вам трошки погуляти на вулиці, незважаючи на погоду, все одно вам слід подихати свіжим повітрям і якщо у вас є таке бажання, поспілкуватися з деревами, вони можуть вам надати певної сили. Будь-які зустрічі у цей день з жінками позитивні. І особливо вам пощастить, якщо ви ще й народилися під знаком Овна. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Наутіс. Наутіс – це необхідність змін. Ця карта руна дуже схожа на хрест могильний, і так воно і є. Сьогодні ви можете підхоронювати якісь свої невдалі бажання, якісь свої проекти, які були, але сплили. Тому вам необхідно сьогодні, перш за все, бути економними, бо сьогодні до вас можуть піти нудьга, така нужда може до вас підкрастися. Ну, і вам може пощастити лише, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий Тейвас, інша назва цієї карти руни Тюр. Це, по-перше, погана ознака для чоловіків. Чоловіки сьогодні будуть боязливими, чоловіки сьогодні втрачають якісь цілі, і у цей день немає захисту з неба. Тож будьте обережні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги і втричі будьте обережними, якщо ви ще й народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 6, 15, Або 24 числа будь-якого місяця Перто, те, що приховано. Бачите, тут художник намалював гру у кості, в яку грали вікінги. Тож сьогодні не слід розкривати свої таємниці, треба щось тримати при собі, треба щось приховувати, і тільки тоді ви зможете виграти. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, я казав, що день не сильно гарний, одначе вам випала карта руна Райдо. Райдо – це дорога, це шлях кудись. Тобто, якщо ви будете в дорозі, якщо вам сьогодні треба кудись їхати, всі двері вам відкриті. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Дагас в прямій позиції. Що ж, сьогодні день, коли ви можете закінчувати якісь довготривалі справи. Сьогодні ви гарно змінюєте і думки, і людей навколо себе. Сьогодні ви мінливі, і сьогодні ви як той самий метелик. Спочатку ви повинні побути у куколці, а потім вилізти з неї і полетіти кудись. Сьогодні у вас відкриваються крила та можливості. Гарний день для магічних операцій. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Турісас в прямій позиції, ця карта руна дає вам можливість ламати будь-які перепони, які стоять на вашому шляху. Це молот Тора, який здатен знищувати темні сили і розтаплювати льод для того, щоб прийшла весна. Не бійтеся бути агресивними, будьте такими, і тоді вам відкриються можливості. І особливо вам пощастить, якщо ви ще й народилися під знаком Тілець. Ну а тут залишилося дві карти. Верхня для всіх чоловіків, які подивилися цей прогноз до кінця, чого вам очікувати у цей понеділок. Гебо. Гебо каже про те, що сьогодні не слід розраховувати на партнерів, на якісь дари, навпаки, розраховуйте лише самі на себе і намагайтеся не знайомитися сьогодні з людьми, бо ці знайомства можуть бути дуже фатальними. Ну а ця карта для всіх жінок, які додивилися цей ролик до кінця. Хагалас в перегорнутому стані дуже гарний показник того, що ніякі руйнування, ніякі фатальні обставини не будуть впливати сьогодні на ваше життя. Ви можете бути сміливішими, і тоді вам відкриються будь-які шляхи дороги. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали вже майже в повному обсязі карти вікінгів, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Зустрінемось вже завтра. Завтра буде зовсім інша колода, зовсім інша Прогнозна тема. А я вам всім бажаю всіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.